Костю, пам'ятаєш, минулого літа в Києві розгорнули рекордну маскувальну сітку, яку створили волонтери.
Угу. Так. Так, її сплели миколаївські волонтери, а у столиці всі охочі могли долучитися до рекорду і трохи доплести. Скільки там у підсумку вийшло?
Там 2294 квадратних метри. Довжина рекордної маскувальної сітки орієнтовно 1 кілометр. Її плели 500 волонтерів 7 днів поспіль.
Маскувальні сітки плетуть від початку повномасштабної війни в усіх містах та селах країни, навіть за її межами. Тож далі про ініціативу «Вузлики перемоги» і про сітки, які українці виготовляють у Польщі.
Признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Щонеділі українська музика лунає в цій невеличкій будівлі у польському Ґданську. Тут, у приміщенні Українського дому, наші співвітчизники плетуть маскувальні сітки для ЗСУ. Зараз на такі зустрічі приходить майже сотня людей, а починалося все з кількох, пригадує Катерина Кухтіна. Саме вона все й організувала.
Коли я ще була там в Польщі, то це виглядало так: привіт, там як тебе звати, та-та-та, а я сітки роблю, ти прийдеш до нас? Тобто це було там другим реченням, щоб затягнути якихось людей, щоб більше людей приходило, щоб більше людей знало, бо від кількості залежить швидкість.
До повномасштабного вторгнення Катерина з родиною жила у Харкові, працювала організаторкою дитячих свят. Проте російська військова агресія змусила родину евакуюватися до Польщі. Там дівчина довго сидіти без діла не змогла.
Вирішальним моментом стала, звичайно, зустріч, яка казала на майданчику дитячому, бо я почула <laughs> нашу мову, і ми підійшли познайомитись. Це була дівчинка, яку звали Женя, а вона мені розповіла, що вона робить вдома, у себе в квартирі маленькій, на кухні, яка там менше 10 квадратних метрів, сітки. Сама. Тобто вона взагалі це плела сама для своїх знайомих побратимів з Херсону.
Катерина вирішила сама приєднатись до справи та покликала інших на допомогу. Так і почалась історія української спільноти, яку назвали «Вузлики перемоги». Згодом волонтерам дозволили облаштуватися в українському домі у Ґданську.
Там ми осіли як родина. <laughs> Тобто це було ось таке по кроку, по кроку, і воно нас призвело до вже чогось такого масштабного, великого. Тобто я взагалі не очікувала, що воно так вийде, що буде такий результат, що буде така родина об'єднана, котра буде чекати кожної неділі зустрічі.
Тобто, що люди так роззнайомляться, будуть спілкуватися і поза сіточками.
Майже одразу до недільних зустрічей доєдналася Катерина Кірсанова. Киянка переїхала до Гданська у перші дні повномасштабного вторгнення. В Польщі вже багато років працює її чоловік.
Я прочитала в Фейсбуці оголошення про сітки. Воно було, для мене в зручний день, бо в будні дні я працюю і, до речі, я шукала десь плетіння сіток або подібну активність, будь-що робити. І ми вирішили сходити. Пішли вперше із собакою, з чоловіком і з собакою.
Відтоді Катерина з чоловіком та чотирилапим другом не пропускають жодної зустрічі. Утім, плести сітки приходять не лише українці.
У нас був хлопець з Норвегії, італієць був, і ще був поляк, і приходить зараз досить регулярно, приходить поляк, який написав там в повідомлення в Фейсбуці, спитав, чи можна мені приходити, чи ви не будете проти. І колеги деяких людей, хто ходить на сітки, деяких українців також приходять.
Основу для маскувальних сіток українці закуповують самі. З нитками часто допомагають місцеві кафе та ресторани, їх власники віддають безкоштовно.
Це мішки від кави великі, які ми ріжемо на квадрати, а потім розриваємо на нитки. І таким чином, маючи нитку в руках, ми наплітаємо на кожен квадрат, і потім, в залежності від розмірів, які замовляють військові, ми їх зшиваємо між собою.
Спочатку маскувальні сітки волонтери плели переважно для рідних та друзів військових. Проте згодом до вузликів перемоги почали надходити замовлення від зовсім незнайомих захисників. Спільнота ще нікому не відмовила у допомозі.
Ми робимо різні розміри і, наприклад, із того, що я бачила найбільше, я би сказала 10 на 8. Це такий, доволі великий шмат, який, в принципі, теж треба мати десь зшивати. В нас є основні спеціалісти по зшиванню сіток, це от Діана і Діма, і вони вдвох вже гарно вміють це робити, нікому не віддають.
Крім того, Діана займається наповненням соцмереж вузликів, знімає відео та фото зустрічей і публікує онлайн. Завдяки дівчині до ініціативи приєдналось чимало молоді.
У нас є дівчата, які виготовляють окопні свічки. Вони відправляють їх і окремо, і з нашими сітками. Тобто є жінки, які шиють натільну білизну військовим і також передають це з нашою сіткою. І вони це роблять безкоштовно, у свій вільний час. Також в'яжуть шкарпетки, якісь речі, талісманчики.
Діти завжди малюють якісь малюнки.
Готові сітки волонтери передають на передову. Часто у цьому їм безкоштовно допомагають перевізники. За понад рік існування у вузликах перемоги з'явилися власні традиції. На зустрічах співають українські пісні.
У нас є окремі плейлісти. А щодо «Плачу Єремії вона», то для нас це особлива пісня, тому що там є строчка про русифіковані міста. А ми, як люди, які мріють повернутися додому всі, то ми замінили їх на деокуповані, тому що ми всі віримо, що це відбудеться.
Зараз у волонтерів чимало замовлень від військових, є навіть черга, адже плетіння сіток справа доволі тривала, тому дуже важливо зустрічатися не тільки щонеділі, а й буднями. Та для цього потрібне інше приміщення, адже український дім вільний лише раз на тиждень. Тож зараз вузлики перемоги шукають місце, де їх можуть приймати частіше.